Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Голова поліції Київської області Анатолій Щадило має під Києвом п'ятдесят соток землі, де збудований маєток на двісті п'ятдесят квадратів із лазнею, тенісним кортом та елінгом. У генерала поліції знайшли майна на десятки мільйонів гривень. Про це йдеться в розслідуванні «Громадське». Початок будівництва шикарного обійстя Щадила збігся з перемогою Євромайдану, коли він працював заступником голови міліції Волинської області Олександра Терещука. На початку дві тисячі чотирнадцятого тут заклали фундамент майбутнього маєтку, його і решту будівель звели за два з половиною роки. У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках будівництво вже виглядало завершеним, тобто на відбудову всього цього в доволі стиснуті терміни в нього були вільні гроші. Згідно з декларацією поліцейського, три ділянки майже на п'ятдесят соток у селі Проців під Києвом Щадило купив у різний час приблизно за триста тисяч гривень. Наразі поруч із маєтком генерала купити голу ділянку землі під забудову в шість соток дешевше, ніж за двадцять тисяч доларів, просто неможливо. Єдине можливе пояснення дешевої вартості землі – її формальне призначення. Це землі для індивідуального або колективного садівництва, вони не призначені для забудови. Втім, ЗМІ зафіксували на землі Анатолія Щадила лазню, елінг, гостьовий будинок, тенісний корт, гараж та власний пірс. Щось неподібне це на сад. Скільки Щадило тоді витратив на маєток, оцінити складно. Однак зазначимо, що будинки більш подібні до маєтку Анатолія Щадила за метражем і оздобленням зараз тут пропонують за десять-п'ятнадцять мільйонів гривень. Нічогенька сума, особливо як для правоохоронця. Звідки у голови поліції такі статки – питання на засипку. Сам він наразі цього розслідування не коментує, але очевидно, що відповідним органам потрібно поцікавитись цим питанням. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.